Сьогодні 30 березня, та я хочу сповістити, що я та мої інструментальні друзі готові до сезону. Бачите, як вони вишикувались, пофарбовані, загострені та готові до бою з бур'янами. Вони всі різні за спеціалізацією та призначенням, але всім буде дана рація попрацювати. Тепер ми разом з ними доведемо хостарії до більш гарного стану. То досить розмов. До праці, друзі. Вперед! Представив вам свої інструментальні війська, дав команду вперед і взяв оцю лопатку. Бо вона у мене найулюбленіша і найзручніша для праці в хостарії. Як я міг про неї забути? Не розумію. Але згадав, бо в руки взяв. Та вам представив знову.